Пора, сестричко, пора. Складна наука піти вчасно. Колишній чоловік своєю поведінкою доніс до мене головну думку. Якщо людина напартачила, але намагається частину вини перекласти на мене, то така людина нам не потрібна. Людмила К. За результатами минулих стосунків, думаю, що йти слід, коли починаєш подумки проводити діалоги з друзями, виправдовуючи людину і той факт, що ти досі з нею. Анна К. Я вважаю, що у стосунках має бути комфортно тут і зараз, а не колись у далекому комуністичному майбутньому. Озираючись назад і розумію, що початком кінця в кожних стосунках був момент, коли я починала думати, наче ось зараз він змінить роботу, одужає тощо, і все налагодиться. Не налагодиться. Ольга М. Вирішую розставатися, коли в певний момент ловлю себе на думці, що будую плани чи обдумую щось, не включаючи туди цю людину. Коли хочу чимось поділитись, але телефоную не йому. Єлизавета К. Розлучатися треба, коли ви сидите в прекрасній країні в барі, за вікном ніч і романтичний місяць, чути гул океану, горить свіча і в келихах вино. А говорити немає про що. Світлана Р. Якщо здалося, що треба виходити із стосунків, отже не здалося. Стосунки – це радість, а не робота. Аріна Г. Будь-які стосунки, у яких я хоч трохи нещасна і які завдають більше суму, переживань і страждань, ніж легкості, щастя і комфорту, це стосунки, які потрібно припинити. Ольга Г. Мій перший тривалий шлюб закінчився, коли я впіймала себе на тому, що з кожним поверненням додому після роботи я повертала ключ у дверях і думала, тільки б його не було вдома, Господи. Ксенія М. Я розуміла, що головний критерій у стосунках для мене – це чи дарують вони мені радість. Так, можна намагатись виправити все інше, але навіщо? Олександра Ш. Розрив будь-яких тривалих стосунків – це маленька смерть. Не завжди тому, що аж нам така дорога людина, з якою ми розлучаємося. Найболючіше розставатися із власними ілюзіями, мріями і планами, пов'язаними з нею, із власним статусом і образом в очах цієї людини, зі звичним життєвим укладом, зі звичкою опиратись на іншого, з надією, що все ще виправиться, а особливо боляче розставатися з усіма своїми силами, часом і енергіями, вкладеними в ці стосунки. Крім того, розрив часто пов'язаний зі страхами, страхом самотності, страхом того, що я ніколи більше не зустріну такого чоловіка, мене більше ніхто не полюбить, я надто стара і не дуже красива, хто ж на мене подивиться? Страхом не дати собі ради з життям в економічному сенсі чи, скажімо, самостійному вихованні дітей, страхом, власне, болю.
Та хоч би як складно було прийняти рішення піти, це на диво головне вміння для побудови здорових стосунків. Адже проблема невдалих взаємин зазвичай не в тому, що вони з нами взагалі стаються. Це норма, майже ніхто не знаходить відповідного партнера з першої спроби, та й партнерів, які нам підходять, може бути більше одного за життя. А в тому, що нам складно визнати їх невдалими, поставити крапку, зробити висновки і рухатись далі. І погані, виснажливі стосунки залишаються в нашому житті і посідають місце того, що могло б дарувати радість. Коли ж варто розлучатись? По-перше, і по-головному вирішуєш лише ти. Тут тобі не допоможуть ані подруги, ні мама, ні мудрі книжки, ні семінари про те, як краще жити. Лише ти знаєш, які емоції виникають у тебе у зв'язку зі стосунками і наскільки готова почувати їх і надалі. Ти компетентна людина, яка краще за всіх знає себе, власні потреби і особливості партнера. Відповідальність за це рішення на тобі, лише ти маєш вирішувати і судити. Ти, звісно, можеш обрати залишатись у стосунках, навіть якщо щось пішло не так. Але, як я вже писала в попередньому розділі, ти не зобов'язана так чинити. Наприклад, будь-який із варіантів поведінки, описаних вище, це чудовий привід розірвати стосунки будь-якого ступеню близькості і тривалості, насилля, використання, образи, залежності – все це може і по-доброму повинне спричиняти розрив. Людина, яка, скажімо, підняла на тебе руку, ніколи не зупиниться і не схаменеться, і твоє завдання якнайшвидше врятувати себе з цієї ситуації. Утім, це не завжди легко, дивитися блок іноді піти складно. Але в цьому розділі я хочу звернути увагу на те, що для розриву стосунків не конче шукати екстремальних підстав. Навіть якщо твій партнер хороший хлопець, який не чинить нічого з чорного переліку, не п'є і не б'є, це не причина продовжувати з ним стосунки, якщо їхня цінність для тебе вичерпалася. Бо крім виразного дискомфорту, підставою для розриву може стати і відсутність комфорту, відсутність радості і розвитку. Нас, дівчаток, довго переконували, що немає нічого ціннішого за чоловіка у домі і що відмовлятися від його присутності в житті можна лише з поважних причин – фізичне насилля, серйозні залежності, зради. Але навіть щодо цих причин суспільна свідомість, як завжди, роздвоїлася. З одного боку, якщо ти терпиш насилля чи зради, ти точно дурепа і мучениця, і тобі слід терміново, претерміново звалювати. Навіть якщо немає куди, навіть якщо в тебе виводок малюків на руках. З іншого боку, винною в цих ситуаціях теж вважають тебе. Це ж точно ти його довела, спровокувала, загнала в пляшку, недообслужила, тому що якщо ти трошечки постараєшся і станеш хорошою дівчинкою, все одразу зміниться. І йти не треба буде. Прекрасно ж?
Жанр «як прогнутися під чоловіка так, щоб він перестав тебе бити, пропивати всі гроші, почав заробляти і ставитись до тебе як до людини» досі дуже популярний серед псевдопсихологів і коучів. Нібито від жінок залежить усе, нібито чоловіча поведінка – наша провина і наша відповідальність. Чи варто й казати, навіть думка про те, що стосунки мають дарувати жінці радість, задовольняти її потреби і прикрашати життя, доволі революційна. Як це жити не на совість, а на радість? Як це не терпіти? Як це кидати нормального чоловіка лише тому, що стосунки з ним не тішать? Хіба можна? На жаль, такий підхід до стосунків часто викликає дуже різку реакцію в тих, що все життя прожили для совісті, терпіли осоружного партнера заради дітей, через страх самотності чи остерігаючись того, а що люди скажуть. Але ж критикам не жити твого життя, вони своє вже прожили. А ти просто зараз можеш обрати себе і сміливо, без виправдань, іти геть із ситуацій, у яких тобі більше не хочеться перебувати. Що це можуть бути за ситуації? Стосунки вже не тішать, ти почуваєш глибоке полегшення, коли не бачиш свого партнера. Він тебе обтяжує, вам немає про що говорити, вам нудно разом, він тобі не цікавий, тобі не хочеться повертатись до вашого спільного дому, збувати разом час і важко даються думки про спільну відпустку. Не варто це плутати із просто спокійним спільним життям, коли в тебе регулярно виникає бажання побути на самоті, взятися за власні справи чи поїхати у відпустку самій. Це якраз абсолютно нормально. Несумісність у сексі. Ти не почуваєш потягу до партнера, думка про секс із ним не викликає в тебе ентузіазму. Тебе відвертають чи дратують деякі його фізичні риси, тобі не подобається запах його тіла, його доторки чи спроби ініціювати близькість грають тобі на нервах. Ти не дістаєш задоволення в сексі, партнер ігнорує твої вподобання, не реагує на побажання і не чує тебе. У вас занадто різні сексуальні смаки або темпераменти, і ти почуваєшся обділеною. Не варто плутати це з коливаннями бажаннями, спричиненими, скажімо, прийомом медикаментів, як от оральних контрацептивів чи антидепресантів, або складними періодами в житті. Хотіти сексу з партнером не завжди – це норма. Неможливість спільно розв'язати проблеми. Будь-які стосунки рано чи пізно наражають на дрібні й не дуже проблеми, це нормально, але якщо у їх розв'язанні зацікавлена лише ти, а партнер не йде на діалог, знецінює твої почуття, заперечує саму проблему, перекладає на тебе провину і відповідальність, не дотримується домовленостей, не здатен прямо обговорювати складні питання, це цілком причина розірвати з ним стосунки.
Ти вкладаєш більше, ніж отримуєш. Відчуваєш, що стосунки витягують з тебе енергію, гроші, сили. Бачиш, що береш значно більше участі в житті партнера, ніж він у твоєму. Здогадуєшся, що ваші стосунки – це гра в одні ворота. Почуваєшся обділеною, розумієш, що партнер не відповідає твоїм сподіванням. Насправді, періоди нерівного вкладання сил бувають у будь-яких стосунках. Один із партнерів може захворіти, переживати труднощі на роботі, кризу тощо. Проблемою це стає тоді, коли нерівність інвестицій з епізодичності переростає в статус-кво. Втрата поваги. Іноді з певних причин ти більше не можеш поважати партнера. У кожного і кожної ці причини різні. Хтось так реагує на брехню і підлість навіть щодо третьої особи, хтось на несподівано виявлений світогляд, політичну позицію й інші непоєднувані цінності. Варіантів багато. Стосунки без поваги не мають сенсу, а втрачена повага вкрай нечасто відростає сама собою. Відсутність уваги, турботи, зацікавленості. Ви не сваритеся, не конфліктуєте, ніхто не чинить нічого поганого, але партнер наче дивиться крізь тебе, не цікавиться твоїм життям, не приділяє тобі уваги, не слухає тебе, не запам'ятовує, тому що ти сказала, забуває про важливі для тебе речі та переважно переймається власними справами, а тебе залишає на самоті. То навіщо він тобі? Вектори вашого розвитку скеровані в різні боки. Тобі хочеться заробляти більше, мандрувати більше, дізнаватися нове, розширювати коло спілкування, жити цікаво, а твій партнер хоче лежати на дивані, дивитися телевізор і їсти вечерю, яку ти йому приготувала. Чи навпаки, тобі хочеться затишного дому, дітей і тихого життя, а він не бачить себе в цьому, постійно намагається вирватися з домашнього полону. Ви ростете в різні сторони і знаходитеся чимраз менше точок дотику. Ви хочете несумісних речей? Можливо, це знак, що вам пора розійтися, щоб ваші стосунки не перетворилися на байку про лебедя, щуку й рака і не гальмували обох на шляху до здійснення бажань. Правило трьох косяків. І нарешті, геніальна у своїй простоті штука – правило трьох помилок. Усі припускаються дрібних і великих помилок. Люди не безгрішні, ідеальних не існує, але у більшості з нас зазвичай виникає проблема з тим, щоби прокласти межу між нормальною людською недосконалістю і тим, із чим миритися вже неможливо. Скільки разів можна простити? Наскільки помилок можна заплющити очі? Установи для себе чітку цифру і пообіцяй, що врятуєш себе з цих стосунків, щойно кількість партнерових косяків перевищить припустиме число. А чому ти оминаєш увагу найчастішу причину – розлюбила, запитаєш мене. Бо це дуже тонка матерія, відповім я. Усіх нас виховували в парадигмі міфу про романтичне кохання, і ми звикли вважати любов'ю тільки той стан, коли кров кипить, емоції вирують, коли жити не можу без коханого та іншу трохи істеричну мішуру.
Та й то багато з нас надто в юному віці вважають, що любов – це щось таке, що треба почувати щосекунди, однаково сильно, до бронхоспазму, бо інакше все, гаплик, вона згасла, пора казати прощавай і розходитись в різні боки. Але це доволі інфантильний підхід, він не діє у забігу на тривалу дистанцію. Жодне з нас не може почувати тієї знаменитої шаленої любові постійно, з однаковою інтенсивністю, роками. Почуття коливаються, і це абсолютно нормально. Наприклад, якщо у тебе в житті купа стресових моментів, якщо тобі дуже важко і крім стосунків ти маєш іще гору інших актуальних проблем, то нічого дивного в тому, що якийсь час ти можеш не відчувати ознак любові. І ні, не тому, що ти не любиш, а просто тому, що твого ресурсу і енергії не вистачає на те, щоб насичувати емоціями всі сфери життя. Люди хворіють, люди мають складні кризові періоди, вони зосереджуються на інших речах. Стосунки – це ж не центральна частина нашого життя. Кар'єра, діти, навчання, близькі люди – це все теж періодично заходить в центр нашої уваги. І на любов бракує вогню. Але якщо водночас зберігаються а. Взаємна повага, б. Спроможність вести діалог, в. Радість, задоволення, тепло від того, що людина поруч, ці стосунки цілком життєздатні, адже любов – це не постійне горіння, а радше затишне тепло поруч із тим, із ким хочеться бути разом. Основні уроки розставань. Окей, ти вирішила розірвати стосунки, які перестали задовольняти твої потреби. Для багатьох жінок це складне рішення, обтяжене купою сумнівів і складних емоцій. Чи правильно я чиню? Може, я помилилась і насправді він – любов усього мого життя? Що далі? Невже у моєму житті так і будуть самі мудаки? Що ж зі мною не так? Можливо, проблема в мені? З цими запитаннями важко залишатись наодинці. Може, щось із переліченого нижче допоможе тобі пройти цей нелегкий період із меншими втратами. Він не зміниться, не приймай камбеків. Це суперечлива порада, знаю. І ти, і я можемо назвати кілька пар, які спершу розставалися, а потім переосмислювали власні помилки, сходилися знову і жили довго і щасливо. Але здебільшого, на жаль, усе відбувається зовсім не так. І розлучення стаються не просто так. Кожне мало якісь причини, і через якийсь час ці причини забуваються. А от спомин про хороше і надія про те, що він усе обдумав і більше так не буде, залишаються. Але це вкрай нечасто відповідає дійсності, і замість одного розриву тобі рано чи пізно доведеться пережити два, що, як по правді, подвоїть страждання. Не вини себе. Ти не могла б учинити інакше. Твоя поведінка відповідала ситуації, що спіткала тебе в певний період життя. Тоді ти, скажімо, ще не знала всіх фактів, які знаєш зараз. Тоді ти перебувала в іншому емоційному стані, перед тобою стояли інші завдання, можливо, ти сама була інша. Ми завжди робимо все, що можемо. Так іноді з'ясовується, що наших зусиль недостатньо, чи що вони були скеровані у неправильний бік, але нічого б не відбулося інакше, просто повір.
Не шкодуй про втрачений час. Коли ми розходимося з людиною, якій присвятили певний відтинок життя, а часто ще й багато сил, буває гірко від усвідомлення, що часу вже не повернути, і, здається, все було намарно. Але це контрпродуктивне мислення, яке ґрунтується на думці, ніби стосунки – це результат, а не процес. Насправді в кожних стосунках ми щось здобуваємо – досвід, знання, задоволення, емоції, і навіть якщо вони не урвалися і померли в один день, то, однак, не варто їх знецінювати. Кожен наш крок, кожна людина, з якою ми взаємодіяли, збагачують нас. І так, люди найкраще вчаться на власних помилках, тож кожна помилка чи негативний досвід – це цеглинка, з якої вибудовуєшся ти. Тебе не зламано. Можливо, ти захочеш заперечити, мовляв, не кожен досвід достойний, щоб його набувати, і що без багатьох негативних вражень і або травм ти цілком змогла б обійтися. Я з тобою погоджуся. Нікому не потрібно здобувати досвіди насильства, зневаги, грубого ставлення і приниження. Та якщо з тобою це сталося, запам'ятай, ти не зламана. Навіть якщо тобі видається, що рани душі ніколи не загояться, що ти нікому не зможеш довіряти, ти не зможеш почувати любові й радості, не зможеш бути така, як колись. Наша психіка – гнучка структура з величезним потенціалом самозцілення. Інші можуть нас зранити, дуже сильно зранити, але вони не можуть нас зруйнувати. Пережитий досвід не визначає твого майбутнього. Після низки негативного досвіду в стосунках дуже складно повірити, що річ не в тобі. Може видаватися, наче ти притягуєш мерзотників, і що кожен новий партнер буде схожий на попереднього. Але те, що партнери погано чинили з тобою в минулому, не означає, що ти їх притягуєш, чи що ти в цьому винна. Важливо не забувати, що їхнє ставлення до тебе і їхня поведінка характеризують насамперед їх самих, а не тебе. Це не передбачення твого майбутнього чи твій діагноз. І враховуючи все те, що я розповіла в початкових розділах, негативний жіночий досвід у стосунках – це радше спільний досвід, а не конкретно твій ганебний недолік. Більшість жінок так чи так проходять це, і основна причина – патріархальне мислення. Ти не сама. Коли ти пішла? Отже, ти пішла зі стосунків, у яких тобі було погано чи безрадісно, і навіть якщо це крок до кращого, тобі, ймовірно, складно, боляче, сумно і самотньо. І це нормально. Дай собі час пережити всі складні емоції, не підганяй себе, не вимагай від себе щастя і радості, не вимагай якнайшвидше все пережити і забути. Проживання розриву потребує часу, і цей час індивідуальний для кожної з нас. Що можна і чого не можна робити, поки ти переживаєш цей стан?
Перше. Підтримай себе. Подбай про себе так, як за подібної ситуації потурбувалася би про найближчу подругу чи доньку. Вклади себе на диван з морозивом, покажи улюблений фільм, купи нову сукню чи влаштуй коротку поїздку туди, куди давно хотіла. Перечитай улюблену книжку, побий боксерську грушу чи покричи в подушку. Візьми на роботі відгул, щоб поридати досхочу. Дозволь собі бути будь-якою, головне, надай сама собі максимум підтримки і любові. Друге. Скигли. Якщо тобі хочеться нити, скиглити і розповідати всім про своє горенько, не стримуйся. Якщо жалієш оточення, пиши анонімний блог чи веди щоденник. Це допоможе вилити з себе біль. Плач, якщо хочеш, злись, якщо хочеш. Не бійся застрягнути в цьому стані. Сльози рано чи пізно закінчаться, скиглення теж. І ні, ти не дістанеш усіх своїми стражданнями. Запевняю. Третє. Не вдавайся до різких рухів. Іноді після розставання нападає велика спокуса піти у грандіозний загул, багато пити, ходити на вечірки, знімати на одну ніч красивих хлопчиків і творити безумні глупства. У цьому загалом немає нічого поганого, треба пам'ятати лише дві речі. Алкоголь, який на перший погляд допомагає за таких ситуацій, у тривалій перспективі радше пригнічує психіку, і нам стає ще сумніше. Та й під впливом алкоголю і сильних емоцій можна натворити такого, про що потім шкодуватимеш. Четверте. Напиши йому. Ймовірно, ти скучатимеш, імовірно, на якомусь етапі різко забудеш усе, через що ви розійшлися, і будеш готова повернути все назад. Тільки б не було так сумно й одиноко, тільки би хтось обійняв. Але ні, ви розійшлися не без причини, і зуб даю, вона нікуди не поділася. Не намагайся відгризати собі хвіст шматок за шматком і продовжувати спілкуватися з людиною, з якою вирішила порвати. Ні, колись у майбутньому, коли в тебе все загоїться, ви, може, й почнете спілкуватись по-дружньому. Але не став на собі таких експериментів одразу після розриву. П'яте. Не стрибай у нові стосунки. Коли одні стосунки закінчуються, всередині утворюється жахливо дискомфортна порожнеча, і є велика спокуса спробувати заповнити її іншою людиною. На жаль, що глибші й триваліші були взаємини, то більша спокуса. Ми ж не звикли бути самі. І вища ймовірність, що ці спроби закінчаться ще більшою невдачею. Дай собі відновитися, дай собі віддихатися, дай собі заново намацати, хто ти така, що тобі подобається, яке є твоє життя без чоловіків. Поки тобі боляче, поки ти в дисбалансі, поки ти гарячково шукаєш тепла, тобі буде складно побудувати справді хороші рівноправні стосунки з новим партнером. Завершення стосунків – це індивідуальний досвід, і хоч би як я старалася насипати дуже корисних порад, тут немає універсальних правил, немає правильної чи неправильної поведінки. Єдине, чого б мені хотілося, це щоб кожна жінка вирішувала продовжувати чи розривати стосунки насамперед із міркувань турботи про себе, не з міркувань турботи про почуття партнера чи переймаючись суспільною думкою, не через страх за майбутнє.
Не через уявлення про те, як мала би вчинити хороша жінка, а суто з тих міркувань, що краще саме для неї, що її зміцнює, а не руйнує. Іноді піти складно. Жінкам, які постраждали від насильства і деструктивних стосунків, часто закидують, що вони занадто довго терпіли, тому самі винні в усьому, що з ними сталося. Треба було просто піти. Не треба було терпіти, треба було здати його в поліцію. Треба було. Ох, якби це було так просто. На жаль, сама формула деструктивних стосунків будується насамперед на системі прив'язки і утримання в них жертви. Партнер-насильник не часто проявляє себе в усій красі аж до того моменту, коли повністю ізолює жертву і введе її у стан залежності – емоційної, економічної, матеріальної. А коли жінці просто нікуди йти, коли в неї на руках кілька малих дітей і вона не може працювати, а іноді ще й обвішана кредитами, коли її психіка і самооцінка розхитані емоційними гойдалками, критикою і психологічним насильством, а від кола спілкування нічого не залишилося, піти дуже і дуже складно, а іноді й небезпечно. За статистикою, домашнє насильство завершується смертю жертви, найчастіше тоді, коли вона вирішила піти від насильника і вдається до перших спроб. А якщо аб'юз у стосунках ще не перейшов межі рукоприкладства, то це може статися саме під час намагання піти. Крім того, за таких ситуацій часто стаються випадки псування майна, погроз, сталкерства, завдавання шкоди дітям чи домашнім тваринам. Жертва дуже часто боїться просто піти, і за більшості випадків не безпідставно. Якщо ти перебуваєш чи перебувала в статусі жертви, не вини себе. Ти робиш або робила все, що могла. Ти не винна в тому, що сталося. Ти пішла, коли змогла. І ти в будь-якому разі смілива і сильна. Ти та, що вижила. А якщо ти досі не змогла піти, то тим більше провини твоєї в цьому немає. Якщо поруч із тобою є хтось, хто живе у стосунках насильства і ніяк не може позбутися їх, не вини цю людину. Не зневажай її за погані життєві рішення. Вона теж робить усе, що може. Не вмовляй її розірвати стосунки, не поливай брудом її партнера. Велика ймовірність, що вона від тебе просто віддалиться. Єдине, що ти можеш для неї вчинити, це підтримати її, підтвердити те, що відбувається з нею, ненормально.